Стоси тротуарної плитки, щебінь, важка техніка. Біля дев'ятнадцятого ліцею облаштовують сучасний мультимедійний стадіон. Богдан Бендес вправно керує своїм тракторцем. Розповідає, фронт робіт великий, але до процесу ставиться відповідально.
Планую участок, вирівнюю, роблю скат, щоб стикала вода. Далі тут, я так розумію, буде ставитись поребрик, плитка.
А поруч монтують огорожу. Вона буде заввишки чотири метри. Підрядник має її підсилити, аби витримувала усі удари м'ячем.
В принципі, цей майданчик має бути доволі міцного качества і має довго служити школі. Якщо його не вбивати, він буде дуже довго служити.
Директор школи каже, раніше на цьому місці вже був спортивний майданчик, щоправда, примітивний і давно стоптаний дитячими кросівками. Тож нині капремонту тішаться і ліцеїсти, і викладачі.
Дійсно, ми надзвичайно задоволені. Ось ми побачили проект і побачили, що тут має бути. Це і ось е, поле для занять гандболом, волейболом і баскетболом. Це буде можливість для наших діток тренуватися і в літній період, тому що до цього часу, поки ось не було цього майданчика, звісно ж, вони займалися і в зимовий, і літній період виключно у спортивному залі.
Підрядник вже проклав мережу зовнішнього освітлення, готується облаштувати також систему відеонагляду та лавки. За ходом робіт з цікавістю спостерігають місцеві.
Поблизу живемо, дитина вчиться в дев'ятнадцятій школі. Я вважаю, що це потрібно.
Для комфорту юних спортсменів тут облаштують поля зі штучної трави та поліуретанового покриття. Дев'ятирічний Денис зізнається, вже не сила чекати.
Якщо це буде нове футбольне поле, то ми з друзями тут будемо дуже багато часу проводити.
А ти мрієш бути футболістом взагалі?
Угу.
Да, знаменитим, яким, як, як хто?
Ну, десь Рональдо.
Завершити роботи підрядник планує до кінця липня. Капремонт фінансують з бюджету громади. Створення сучасних та комфортних умов для розвитку спорту серед пріоритетів міської команди управлінців.
Не перший рік, коли місто опікується питанням створенням певних локацій місць для дозвілля молоді, саме дитячі майданчики, спортивні майданчики саме на територіях громади міста Вінниці. Звісно, період військового стану країни деякі темпи в цьому процесі, звісно, призупинили. Цьому є відповідне обґрунтування, пояснення, в країні війна. Тому в першу чергу, звісно, якби питання були сконцентровані саме на обороноздатність держави, кордонів саме нашої держави України.
До Великої війни, нагадаю, Вінниця утримувала лідерство за рівнем розвитку спортивних закладів. Це показали результати всеукраїнського муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту. За цим же дослідженням наше місто сім разів поспіль визнане найкомфортнішим для життя в Україні.